Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні четверте лютого і сьогодні я хочу покласти на пророщування гіркий перець. В цьому році хочу вирощувати в горщиках на балконі. Вже вам розказувала і показувала свій план, так сказати. І чому так рано висіваю? Тому що навіть коли жили при будинку і було досить багато в мене городу, і коли також хазяйнувала на дачі, там також вже ж був город, гіркий перець завжди любила висаджувати і вирощувати в горщиках. Мені так більше подобається, він декоративний, має невеличку кореневу систему. Кущі, якщо навіть такі великі, получаються, ну, наприклад, як баранячий ріг, він такий високорослий, такий широкий кущ, довгі плоди, вони гарно виглядають в горщиках і можна поставити на терасі, на сходинках, будь-де. Тут в Польщі я все буду вирощувати в цьому році на балконі. Експериментальний в мене в цьому році рік, як я вже казала. Лакуня. Хочу створити балконний город, виростити всі овочі, які тільки можливо виростити на балконі і в горщиках, тобто з невеликим об'ємом ґрунту. Подивимося, що в мене з цього вийде. І також хочу сказати, що я завжди все своє насіння викладаю на пророщування. Я думаю, хто зі мною давно бачив мене, і коли я хазяйнувала при будинку і на дачі, вже не один рік, четвертий вже, точніше п'ятий рік, чотири роки каналу. Це вже буде в мене п'ятий рік, п'яте, п'ята весна, коли я вам показую, як я викладаю на пророщування, як висіваю своє насіння. І також кожен рік я вам показую, що люблю викладати на пророщування і помідори, і баклажани, і перець солодкий, і гіркий. Стараюсь все насіння покласти на пророщування, тому що я вважаю, що так набагато краще. Получається, і економимо насіння, не висіваємо з запасом, може щось зійде, може щось не зійде. Коли висіваємо вже пророщеним насінням, ми бачимо, що насінинка зійшла, з'явився ось цей маленький гачочок, і це значить, що в принципі насінинка вже зійде. До того ж, враховуючи, що насіння зараз дуже недешеве, цим агроприйомом можна забезпечити гарні сходи і економію насіння. А вже ж, коли тільки починала свою городну діяльність, то сіяла сухим насінням, потім довго чекала, зійде, не зійде, розкопувала завжди, не дочекавшись, подивитися, сходить насіння чи не сходить. Потім вже почала викладати на пророщування все. Так, і пророщувати люблю, в принципі, так, як пророщувала і вдома, так і тут буду пророщувати. Маю ось такий контейнер з-під суші, так само, як і вдома, зберігала ось такі контейнери з-під суші. Прозору кришечку беру для зручності спостерігати, сходять вже насіння чи не сходить. І, ну, в принципі, а вже ж можна взяти будь-який судочок.
І використовую спонжики, розділяю один спонжик навпіл, можна використати туалетний папір, можна використати серветки, будь-що. Колись мені писали, що спонжик незручно, тому що коли з'являється ось цей гачочок, він заходить в спонжик і потім виходить, що потрібно його відривати. Ну, я вже не один рік використовую спонжик і ніколи такого не помічала, все було нормально. У мене для вирощування в цьому році є два сорти гіркого перцю. Це хабанеро, хабанеро червоний і хабанеро помаранчевий. Показувала вам, коли їх придбала. І ось я хочу викласти на пророщування по п'ять насінинок і будемо бачити, скільки зійде. Якщо зійдуть всі п'ять, значить посію всі п'ять. Висівати потім буду в касети, також показувала вам, які касети придбала. Так, зараз візьму, відріжу. Зараз викладаю, трішечки змочу водичкою спонжики. Спонжики дуже сильно змочувати не потрібно, трішечки тільки, щоб, о, ну, тут навіть ось така, бачите, бірочка є, додана безкоштовно для зручності вирощування перцю. Я зверху прикріплю її на кришечку скотчем, а потім зніму, коли вже зійдуть, і буду висівати. Так, сильно змочувати водичкою не потрібно, можна в цю водичку додати фітоспорин, можна додати марганцівку. У мене, до речі, є марганцівка, може зараз додам, а може вже коли буду висівати, пролью просто ґрунт з додаванням марганцівки. Можна додати для стимуляції пророщування перекис водню. Показувала також, є в мене відео за минулий рік, де я за допомогою перекису водню пророщую дуже старе насіння. Ні, мабуть, не в минулому році, а позаминулому. Так. Насінинок тут дванадцять штучок, якщо я не помиляюсь. Так, дванадцять штучок зазначено на упаковці, то я візьму п'ять штучок і спробую їх посіяти. Подивимося, яка схожість цього насіння. Вдома я не один рік висівала, особливо перець з домашнього насіння, і гіркий, і солодкий. Я знаю, що багато хто в мене придбав і зараз вирощують, і пишуть мені в коментарях, що гарний получився і в минулому році перець, і в цьому році поставили вже на пророщування, писали мені, залишились задоволені. Я вам дуже вдячна, дівчатка і хлопчики, що ви мені пишете, що ви задоволені чи не задоволені моїм насінням. Також багато хто, якщо купували в мене якісь рослини, малину, смородину, ожину, також пишуть відгуки, пишуть, що в минулому році, наприклад, ось уже ожину збирали і задоволені, гарна ожина получилася в них. Так, дуже вам дякую за зворотній зв'язок, це дуже важливо і для мене, ну і також для розвитку каналу, коли ви пишете коментарі, ставите вподобайки. Це дуже-дуже важливо для просування каналу саме. Так. І ось тут в червоному перці тут навіть дві ось такі етикетки. Ну, візьму також одну.
І також покладу п'ять штучок насінинок на пророщування. Викладаємо на пророщування і ставимо в найтепліше місце в будинку. Якщо у вас не дуже тепло в будинку або в квартирі, найтепліше місце, наприклад, на батареї, то можна на батарею покласти рушничок і поставити зверху ємність з насінням. Коли тепло, тоді пророщування проходить набагато швидше і сходи потім з'являються також набагато швидше. Так, насінинки гарні, в принципі, такі, гарного світлого кольору, не чорні. Все, п'ять штучок розклала. Все, ось таким чином зробила свою коробочку, прикріпила бірочки, де який перець знаходиться. Якщо у вас немає такої кришечки, вже ж ви можете накрити плівкою харчовою або пакетиком, будь-чим можна накрити. Так, і також хочу зараз висіяти, ем, висіяти червоний базилік. Це мені сестра присилала чергову посилочку, невеличка така була посилочка, там ліки деякі вона прислала, і я також замовила їй, щоб вона прислала мені секатор, який в мене залишився з минулого року, і лопатку таку невеличку, пластмасову. То вона мені прислала те, також прислала мені укорінювач, може, коли буду вже висівати свою розсаду, потім піділью ним. І прислала ось такий пакетик, там в мене був, казала їй, щоб вона сходила до квартири, забрала насіння, яке їй знадобиться для висіву у відкритий ґрунт або на розсаду, там і перець, і помідори, багато насіння в мене залишилось, і батькам також вона забрала, віддавала. Ну, взагалі-то я не, хоч, не дуже хотіла, щоб присилала, тому що, ну, можуть бути запитання на кордоні, але ця пачечка була відкрита, і вона мені поклала, в принципі, прислала, все нормально, нічого страшного не було. Хоча посилку відкривали, як завжди, перевіряли, що там є. Так, зараз хочу посіяти, буквально ось таке в мене є відерце, посію і буду вирощувати в цьому відерці, але трішечки пізніше, коли буде вже більш тепло, то я посію також базилік в касети, штук п'ять також касет зроблю, і потім буду висаджувати вже в ті ємності, в яких буду вирощувати влітку його на балконі. Базилік, якщо йому гарно, достатньо йому вологи, мені здається, що основне це волога для нього. Він виростає в дуже великі кущі, я думаю, на дачі, хто спостерігав, як я вирощую свої рослини, то бачили там на дачі взагалі в мене були зарості базиліку. І також хочу сказати, що вже багато років я вирощую букетним типом базилік. Це висіваю в касети по кілька штук, ну навіть не рахую, скільки штук потрапило в касету. І потім так само, коли вже зійшов цей букетик, я його не проріджую, не пікірую і таким самим букетиком і висаджую у відкритий ґрунт. І так він у мене росте. Я ж кажу, якщо йому достатньо всього, то він наростає дуже гарно, зовсім йому не заважає те, що не одна рослинка в луночці, а кілька. Візьму ось так неповне відерце, ось так десь на три сантиметри неповне. Також насиплю, так, трішечки пролью.
Я замість кришечки використаю плівку, накрию плівкою, щоб також гарно проростало. Ну і висію, я думаю, тут штук десять у мене випало, ось десять штучок і посію. В принципі, тут також є багато, продають в магазинах, в кожному, можна сказати, магазині, ще туди. Продають у горщиках і базилік, і петрушку, і руколу, і якісь салати, зелений базилік, і червоний також можна було би придбати, але мені цікаво виростити самій. І також хочу зараз вам покажу, як виглядає в мене, висівала я в ящички, також вам показувала редиску, і також як виглядає в мене в ящичку шпинат. Ну, одразу хочу сказати, що редиска не получилася, все ж таки мало їй світла, з'явилася тільки зелень, але я її не викидаю, зелень гарно відросте ще більше, і я тоді просто зріжу і використаю її в салат, як використовують мікрозелень. Ось таким чином використаю я і ці росточки. А шпінат, в принципі, перші листочки гарно виглядають, почуваються, трішечки потягнувся, але нічого страшного, бачу, що всередині вже з'являється справжній листочок. Коли буде більше світла, тоді він буде гарно наростати. А щоб був не такий витягнутий, я трішечки підсиплю, покладу кожну рослинку на ґрунт і трішечки ґрунту ще туди, туди добавлю. Там ще сантиметр точно поміститься, тому що я не повний ящик насипала. Редиску цю зріжу, а наступну все одно буду висівати, тому що сподіваюся, що вона все ж таки в мене получиться. Бачила не один ролик, не одне відео, де вирощують і редиску в ящиках, і моркву навіть у ящиках. Ну, моркву, я думаю, що немає сенсу, тому що все одно по термінах зросту вона все одно росте три місяці, займати ящик, ну це так, знаєте, заради експерименту то можна. А так, в принципі, розраховувати на те, що там буде якийсь великий врожай, то ні. Ось, в принципі, по посівах на сьогодні все. І хочу вам ще додати ось таке відео. Звернула увагу восени тут, в Польщі, що зовсім не збирали листя з газонів, хоча дуже охайно було, коли ще було тепло, потім почалася осінь, почало опадати листя, осипатися, і його взагалі з газонів не збирали, просто воно лежало такими великими купами. Ну, не купами, а просто вкривало газони. І також, до речі, написала мені в коментарях під минулим відео одна підписниця, що також звернула на це увагу, була місяць тому в Польщі і звернула увагу, що ось так листя лежить і дуже неохайно виглядає. Ось зараз вже наближається весна, можна сказати, і зараз почалися в них такі, так сказати, роботи по прибиранню. Обрізають всі кущі, і гортензії, і барбариси, і також спіреї, формують всі живоплоти, де є, і вздовж дач, от я ходила, гуляла, бачила, вам також додаю шматочок цього відео, щоб ви подивилися. І також в парках скрізь прибирають листочки. Ну, прибрано вже настільки зараз, що жодного листочка неможливо знайти.
Наближається тепло і починають наводити порядок. Тільки ще залишили, вони не обрізають трави злакові. Бачу, що залишились і великі трави, міскантуси, пінесетуми, є там і низькорослі трави. Вони ще поки що їх не займають, восени не обрізають і не, поки що не обрізають навесні. І навіть на дачі звернула увагу, що вони зв'язали їх в такі великі букети, але не зрізали ще. На зиму і на осінь вони залишають його як такий декоративний елемент, так сказати. І вже зараз, ось сьогодні вночі було мінус чотири, а вдень з'явилося сонечко, і вже дуже схоже на весну, сонечко і чистий зелений газон. Навіть ось такі квіточки вже розквітли на газоні. Не знаю, що це таке, схоже на маленьку ромашку, але може це різновид якоїсь дикої примули, я так думаю. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишете коментарі. Дуже і дуже вам за це вдячна. Це дуже велике має значення для розвитку каналу. Дякую вам, що ви мене підтримуєте. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.